Всім привіт! Це нове проходження за Україну в Millennium Dawn. Без локалізації російської або української, тому що українська локалізація, на жаль, вона доволі стара. Тобто її, в неї стара версія локалізації. Тобто тут немає ще українських оцих нових фокусів, тому прийдеться страждати. Я виставив вільне оправдування цілі війни. Сідаємо за Україну, починаємо. Нові фокуси я ще на Україну ще не бачив, тому це буде для мене також перше відкриття. Буду надіятися, що не накосячу. Хоч я і подивився один гайд, не на Україну, просто гайд по моду і трохи пояснення, то, напевне, буде, ну, хоча б якось легше. Звісно, все на англійській мові, а моє познання англійської мови слабе, дуже сильно слабе, тому я не знаю, як це все вийде. Якось буду викручуватися. Скоріше за все, це проходження буде невелике в одну партію. Я чув, що там додали 6 веток, вроді би як. Ізначально ми йдемо по історичним ветках, але все рівно там можна відділитися і піти вроді би не в історію. А потім ми можемо вийти в нормальні ветки. Мод тільки очень сильно дуже лагучий і може бути вилітати. Подивимося. Буду надіятися, що все пройде адекватно. Буду надіятися. Так. От і все. Ще я не знав, чи є в цьому моді кольорація васалів, тому я поставив мод на васалів. Щоб всіх маріонеточні держави були своїми кольорами. Ух, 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 нічого собі. Ну да, 6 веток, як я й чув, в принципі. Так, а це наші стандартні фокуси, які йдуть ізначально, да? На армію. У нас є дебафи на армію.
Усього дебафи на армію раз. На застройку. Оце ще що таке? Я таке не дозволяв. Що це? Дуже цікаво. Так, закони, да? Дуже цікаво. Дуже цікаво. Це, от, якщо я не помиляюся, не можна допускати сині закони. Потрібно прийняти. Можна оставити тільки два синіх закони. А якщо оставити більше, то буде рости недовольство. Вроді би як. Цікаво тільки в скільки FPS буде йти цей мод. Що по армії? 42 дивізії. Так, чекай, ну тут вроді би по 18, да? Генерали. Да. Не знаю. Цей мод багато кому сподобався, і взагалі його всі люблять. Не знаю чому, но я не любитель його. Ой, 7 воєнних заводів, да? Все переробляємо в піхоту, тільки яку? Ні. Вся піхота, яка тут є, вся якась вона немощна. Хочеться вийти, звісно, в танчики, тому що це ж мод на современність, ух. Можна було б вийти, але покамість Україна занадто бідна для такого. Давайте цих 6 дивізій видалимо, це перебазіруємо в піхоту, цих теж видалимо, ставимо тільки 18 дивізій. Ну і оставимо на це. І по логіці це все, що я повинен виробляти. А, 18 FPS. О, ні, 21.
Це жахіття тупо. Це жахіття. Куди мені потрібно зараз вийти? Сюди, напевне, покамість вийдемо. Так, нова військова доктрина. Це оцей фокус. І це теж щось на армію. Так, будувати. Що в нас потреблення більше, чим видобування так називаємої електроенергії. Давайте сюди побудуємо. Ну, зо два, я думаю, достатньо буде. Що по економіці? Мінус 2 мільйона. Угу. Воно було б якийсь закон зменшити, в принципі. Але. Блін, корупція восьма. Жахіття. Так. Ну, получим політику, ми зможемо тоді підняти налоги. Тільки це, вроді би, як не сильно і спасе. Закупати ресурси ми поки місь не будемо. Йдемо в дослідження. Так. Давайте на людей. Раніше я не розумів смисл людей досліджувати, типа. Ну, тут же ж є дослідження на приріст людського ресурсу, на народжуваність і тому подібного. Ніколи не розумів, а потім, як оказалося, смисл появився трохи пізніше. Тоді, коли додали систему безробіття. Десь тут є відсотки безробіття. Вроді би як. Поріг безробіття у нас 7%. І оці 7% нам дають дебафи на стабільність і на ще щось. Отак і працює ця система. Ще тут можна додати пару виводів для себе. Но я цим поки не потребую в цьому. Да. А, дивіться. Раніше Росія робила анексію обично завжди. А, так в Чечні навіть свої фокуси є. Нічого собі. Я не представляю, як за Чечню вижити, навіть коли фокусів в Чечні не було, вже й тоді було тяжко. А ось і дебафи. 40 на атаку і 40 на захист. На окопаємість.
Українська армія потребує реформу. Якраз які ось. Так, да, це реформи на армію. Жахіття, як мод лагає. Ай, ще дебафи. Це нам дали дебафи на... Я навіть не замітив. Ну, на армію хоча б зняли. Тепер 30 мінус. Так, тут є якась система регіонів. А ось і воно, да. Центр. Цікаво. І нафіга? Це щоб не було революції на Майдані, чи що? Скоріше за все, да. Ну, давай потихеньку продвигатися по цим фокусам тоді. А це в нас вибір, да? В якого із президентів ми вийдемо, да? Я думаю, ми не підемо по історії, не бачу смислу. Це що за намьоки вже ось. Ще Румунії території можна віддати. Цікаво, Румунія до сих пор на них ще й претендує. І національні для неї, я так розумію, території ці. Можна закупати ядерне паливо. Але смисл. Так, яке влияние на нас? Росія 32, 34% наша незалежність. Настільки ми незалежні. На 34%. Жахіття. Ну, Кучма, я думаю, вивезе цю катку. Та автозбереження. На тільки 43, 45 тисяч армія. Чудова армія, прям <laughs> навіть не знаю. В рази менше, ніж в реаліях. Що це? Такого колись не було, я впевнений. Так, Грузія попросила дипломатію дії щодо договору про взаємоінвестування. Ну, давай. У мене грошей, звісно, немає. Хоча, вроді би, якось вони не очень сильно і вбивають. Хоча, наверное, воно в долг уходить. Ну що, Юля Тимошенко?
Арешт Тимошенко. Тимошенко для нас надто небезпечна політична. Ну, коротше, задержати її потрібно. Терорюга, да? Жалко Юлю, але затримуємо. На це розгнівалися якісь партії, да? Ну, щось мені не подобається. Звісно, центр, типа, нормально. Це Росія що, долги? Інвестування пропозиції з Росії. Давайте інвестуємо в Росію. Киргизстан. Не знаю, буду потихеньку всього приймати. От і вибір. Що це у нас за вибір? Підготовка до протестів. Цікаво. Ми будемо готові. Беркут. Ну, я так розумію, це намек невеликий. Невеликий намек, да? Тут, де ми дружимо з Росією, нам дають які-не-які невеликі бонуси і дадуть гроші 1,5 мільярда. Але тоді інші регіони будуть недовольні цим всім. Тому ми це робити не будемо. Беркут. Ех, Беркут — це все-таки чорне таке пятно на українській історії, так сказати. Не знаю, мод занадто, ну, довгий. В ньому нічого веселого не происходить. Мод лагучий, довгий. Тяжко для новачків. Тяжкий занадто. Тому я навіть не знаю. Так, це нам треба шоу 2004 року дочекатися. Зрозуміло. Це, я так розумію, поки ми будемо йти до виборів, ми можемо брати фокуси на промисловість. Білоросія, нічого собі. Цікаво.
Промислові фокуси. Блін, мінус доволі великі гроші. Хоча, якщо відкрити більшу торгівлю, то ми будемо получати гроші за те, що нафту продаємо. Хоча у нас взагалі є нафта на території? Да, є 4, 17, 8, 3. Непогано. Тільки де тут міняються закони про торгівлю і тому подібне? Це воно? Це торгівля? Ні, це не торгівля, це економіка. Експортна економіка. Давай. Чекай, це по логіці ми тоді будемо продавати ресурси, значить, получати гроші, значить, ми вийдемо в плюс. Повіримо. Угу. Повірив. Все рівно, як і було 2 мільйона мінус, так і осталось. Так, ну що, погнали по фокусах далі. 5. Так, 20, 49, 26. Що тут? Тут поки все спокійно. Ладно, чуть-чуть підкопимо і щось змінимо. Наприклад, затрати на армію. Хоча це не так уж і багато. Що тоді такі гроші їсть? Взагалі не розумію. Хоча чекайте, що я міняти не можу, да? Да, я не можу міняти. Тут, напевно, якось це все по-іншому працює. Тепер. Так. Це в нас що це? Верховна Рада. Це тут голосування, я так розумію, за зміни законів. Да, це воно якраз. Давайте насчет армії. Начнемо дебати. Так, і що воно нам предлагає? Запит на зменшення бюджету. Давай. Повіримо в краще. Цікаво тільки, наскільки знизять. Ну, блін, тут не такі уж і великі затрати, но потихеньку це б щось так то й дало би.
Давайте тільки один побудуємо. Цікаво, скільки тільки один дає. Один цей. Тоді, скоріш за все, ми вийдемо з цього мінуса. А нам це дає прям вроді би добрячі мінуси, да? Ну да. Не добрячі, но достатній мінус для того, щоб на нього подивитися. Блін, 13 FPS, боже. Безжалосний мод. Що він робить з моїм комп'ютером? Давайте напишіть в коментарях, кого іменно із цих двох вибрати. А поки ми підемо сюди. Напишете. <laughs> Я не знаю, проголосуйте реально, я просто не хочу сам вибирати. Я занадто сильно не розуміюся в цьому модові для того, щоб щось тут вибирати. Зараз вийдемо, не знаю, навіть не в армію. Вийдемо в промисловість. Да, гроші воно у нас з'їсть прям багато. Сюди надо було би вийти тут. Дебафи убираються всякі. Це. Угу. Це нам треба воювати з Росією, а також ще піти по якісь. Да, це нам треба ще правящу партію привести определенну для цього всього діла. Да. Зробили. Прям багато убрало, капець. Ну, налог щось та й дав, тому що вже 1 мільйон 800. Ура! Я не знаю, якщо ви насправді захочете побачити продовження цього моду, я буду дуже радий. Ну, не дуже. Є багато інших цікавих модів. Так, тут далі ми вийти не можемо, значить йдемо сюди. Тут невелика лінія фокусів, але вона прибирає якісь дебафи. Дебафи, де це цей він дебаф? Оце вроді би прибирається. Зараз вийдемо в армію. На армію вроді би немає ще заборони, да, кудись виходити. Ну да, по армійським фокусам я можу пробігтися. Так. Щось вони мене опять требують. Що це? Верховна Рада ухвалила рішення про збільшення витрат на медицину.
Які ж ви дебіли. Я понимаю, ви піклуєтесь про народ. Про народ, бляха. Народ не піклується про наш бюджет. Тому я не знаю. <laughs> Це ще що таке? А, це Росія тут забудовує. Звісно, 32 влияння на нас. Давай зменшимо. Це, звісно, не дуже сильно і зменшило, как би. Но по логіці повинно трохи та й дати. О, по 5 мінус грошики. Так, а що у нас по безробітним? 7 мільйонів, да? Тут вроді би як ще додали, да, ось от поля, які приносять гроші, вроді би як. Да, приносить 10. Тільки 10 чого тут не указано. І 200 тисяч працівників необхідно, да? Ну давайте ми сюди побудуємо один. Так уж і быть. Зараз ще добудується це, і у нас буде електроенергія. Ура! Вроді би я беру фокуси, де в мене гроші должно бути отнімати, а вроді би гроші в мене звідкись появляються. Це від торговлі, напевне, не знаю. Це в нас насчет границь, да? Так. Ну, в принципі, ми можемо легко, майже, ну, для того, щоб більше людських ресурсів получати. Я так розумію, навіть затрати зробити менше на кордони. Що зробимо затрати менше? Так, де це? Зараз ми витрачаємо. Ну, ладно, не так уж і так то і багато. Поэтому я не буду це робити. Нема чого в Україну лізти всяким сусідам. Так, скільки? 37. Вроді би мало зменшити влияння Росії на нас, а вроді би стало тільки більше.
Долг прям щось росте і росте. 200 тисяч, да, от цікаво. А, чекайте. Ну да. <laughs> 2% незалежності. Я нажав не на то зовсім. Ось от атакувати. Російське влияние. Це щось зв'язано з цим теж. Боротьба з іноземним влиянием, ось от. Це після цього зменшиться влияние Росії на нас. Так, ну закінчимо цей фокус, напевно. І закінчимо цю серію. Підведемо армію до Росії. Мало що вона вичворить. Мені щось не подобається, що ось це от. Мені це чуть-чуть не подобається. А, дивіться, вже Путін тут біля влади. А, дадичка, вертайте, будь ласка, території. ОДКБ, да? Да. НАТО. Не знаю, можна попробувати в НАТО вступити, до речі. Не знаю, як тут по фокусам це реалізовано, але можна було б це провернути. Чом би і ні. Да, це окончательно убере дебафи на... Де це ці дебафи, бляха? Їх тут просто так багато, що тяжко знайти навіть даже. Ладно. Все рівно їх прибере, та й хорошечно. Вийдемо цим фокусом тоді в армію зараз. Все, мінус одні дебафи. Ура! Так, хорошо, електроенергія. Да, все, тепер електроенергії більше. А, ні, ні, ні. Це вже буде занадто сильно нагло. Ну, зато тепер ми не в мінусі. Ладно. Я не знаю, чи сподобається вам ця серія <laughs> по цьому модові. Якщо да, поставте лайк, напишіть коментар, що далі робити. Проголосуйте в коментарях за в кого виходимо. Напишіть просто за кого, я подивлюся, хто за кого хоче більше, тому вийдемо сюди. Хто хоче.
Навіть не знаю, чи хотілося б ще викладати відео по цьому модові. Ну, не знаю. Так, напевне, я б хотів би зачекати українську локалізацію, але все рівно. Чим більше буде коментарів за одного чи другого, в ту сторону я і вийду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.